Всіх вітаю! Скоро весна і вже треба готуватися до неї, треба планувати щось. І так хочу вам анонсувати, в цьому році у нас буде декілька нових проєктів, про які ми пізніше розкажемо, а один з них це є помідори, якими ми колись давно займалися, але через те, що до них треба набагато більше часу і уваги, ми перестали займатися ними. Це є, скажімо так, високорослі і детермінантні, але помідори е, не просто високорослі, а високорослі сортові і саме колекційні. Тобто це не просто, наприклад, там простий червоний, а різні смугасті, фіолетові, жовті сортові томати, дуже смачні своїми різними фруктовими і не тільки смаками. Два роки тому ми деякі мали з них, і багато людей цього року за ними знову питали, бо вони їм дуже сподобались, але так хоч кажу, коло них дуже багато роботи, це і пасинкування, це підв'язка, ну там свої клопоти. То ми перестали, але так як люди за ними питають і хочеться мати щось таке незвичайне в себе на ділянці, то ми в цьому році купили, купили, по-моєму, вісімнадцять, хто хоче назви, можете собі подивитися, вісімнадцять сортів. Переважно це великі, жовті, смугасті помідори. Не знаю, чому нам такі чомусь найбільше подобаються. Ось. І один помідор дали нам подарунок. Купляли ми Шевчук Анатолій Нілович. Подивимося, яка схожість даного насіння, і побачимо, які результати у нас вийдуть з даних помідорів, як вони будуть у нас родили на Тернопільщині. Так що підписуйтеся. Про кожен помідор ми знімемо відео, покажемо результати, покажемо, як хворів чи не хворів, які смаки має, вам розкажемо. І, можливо, будемо збирати з нього вже насіння, так як це сортове ми можемо збирати самі, і також будемо мали на продаж вже даних помідорів ми насіння. Так що ставте лайки, підписуйтесь, чекайте нових відео. В цьому році буде дуже багато всього цікавого.